Давай посидимо трохи.
Жінко! Жінко!
Га! Та чекайте, ще не кипить.
Та йди треба!
Та нема часу. Дмухаю цього каторжного самоваря, а він не кипить.
А тут треба до Кіндеревича збігати. На, на гроші.
Та як же ж я покину цього самоваря? Він же ж погасне.
Та ти його розіпни швидше.
Та нема ж у мене духу на такого вітряка.
А ти візьми пелену та пеленою помахай.
Я вже хвартухом махала, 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 так він тільки жевріє.
Ти ще пеленою помахай.
Та де там? Дайте краще вашого чобота.
А правда, а, кругом більше вітру. Ви швиденько розіпніть та й туди збігайте.
Химко, на записку.
Га! Та чи ж у мене десять днів? Та тільки ж дві.
Та що ти там гавкаєш? Іди, тобі кажу.
О, наказання.
Сестра Сиркові то йде, ну що ж його робити?
Невже? От халепа. Скажемо, що до вечері збираємось.
Куди ти, Химко?
Ай, за вином яким.
От і добре, притом ще горілки то вас часом нема.
Не казано.
Може дати дівчату, щоб вона швидше пішла.
А чому б не дати такої зброї от той Бог?
Добрий вечір вам у хату.
Та, здравствуй, сестро! Муа, муа, муа.
Здоровенькі були.
Здравствуйте!
Оце втомилася. Бігала, бігала, як той хорт за зайцем, доки не спродала усіх яблук. Оце, думаю, зайду до Сірка та ковтну чарку другу горілки.
До якого Сірка? У мене був собака Сірко, та я його давно з двору прогнав.
А хіба що ж не Сірком дочвірив? Та й тепер усі дражник по подолу.
Не Сірко, а Серко.
Куди ж па? Запаніли наші, а в однім чоботі ходите.
У своїй хаті власне не голий ходив би.
А хоч би й запаніли, так дочку ж яку маю.
Вам краще потрібно нас величати.
Та про мене, хоч би й сірком чи рябком, чого ти з посудиною держишся, станови її на стіл.
Так, так. Хай би, сестро, чарку. А то ми зараз старим до вечірні виряджаємось.
Та й хату немає на кого зоставити. Химку заслали, то придеться на ключ закрити.
Їй байдуже, я тут сама погосподарюю, самограя притарабаню.
Ой, ні душі, як вийдуть Проня, таке буде. О.
Чого це ви, старі, там муркочете? Ще не наворкотались? Та вам би вже пора давним-давно скуптися. Явдохо, чого це ти надулася, як індик перед смертю?
Явдохо, Явдоху знайшла. Може, ще Вітя, дочка не прийшла.
О, ой, ой, Господи.
Та ну вас вашими витребеньками. Явдохо, чого це ти набундючилась? Давай ну мерщій сюди пляшку.
Та не кричіть уже так гучно.
Чому ні? Хіба в мене горло куповане?
О, та й вуха в нас не позичені.
Запаніли, що балакати, давай наливай.
Ой, та чи ж воно годиться? У нас така дочка.
Велика цяця, носитись із неї як з бандурою.
О, є бо й з чим. Вчилась у пенсіоні аж три місяці.
Не аби де, а у пенсіоні.
Чули ви вже це чули, аж очорчило.
Так і знала. Що це ви до нас у гості?
Як бачиш, небого.
У нас сьогодні неприйомний день.
О, а що ж там скоїлось? У мене дуже приємний. Усі яблука спродала.
Необразованість. Не розумієте, у нас сьогодні прийому нема.
Якого прийому? Хіба нам кого нехоть давати?
З вами говорити корову наїстись.
Їж, серденько, та дивися, би, щоб не згубнявив.
Що ж це таке? Прийшла з доброго дива з великого чуда та ще й тикається.
Ой, чого бо ти справді, сестро, нападаєш на Проню?
Та й ти сьогодні казати не годиться. Це вже старі звичаї, потрібно по-модньому поводитись.
Поніма вона у моді толк.
Начхала я на ваші моди. Ви, старі, здається, зовсім на старість подуріли.
Подуріли чи не подуріли, але до вас, Секлито Пилипівно, позичати розуму не прийдемо.
Краще вже до своєї бідої обернулися.
А таки не Богу вам до неї і варто було повернутися, їй Боже, спасибі скажете.
Що бо ти, сестро, й справді верзеш? Рівняєш нашу Проню? Чи розумієш? Ай, на весь Подол! Так такої знають.
Та, та хіба ж їй розум завадить?
Начхала я на ваші моди, ви, здається, зовсім подуріли. Коли пляшка чарка на столі, то й годі.
Це вже третя.
Ну, на цьому слові будьте здорові.
Та що ж це
Зі мною, мамо, робите?
Ну, Прокопе Свиридовичу, не звертайте уваги. Вибачайте, що похопилась поперед вас, бо пелька зовсім пересохла. Викушайте, випийте й до мене.
А воно коричневе.
Так. А я попрацюю.
То це вже вам і чарки не вільно випити.
Ой, Боже ж мій, та ще ж він частуватися буде.
Та вже час.
Ого.
Вже час.
Випийте, Прокопе Свиридовичу, випийте, випийте. Ось так, оце по-нашому, не звертайте уваги на них, скільки будете підкаблучником.
Та це ж не шинок.
А хіба шинку тільки п'ють?
Раз у раз у шинку, а в образованих домах тільки до обіду.
Та невже? Не забирайте, Проньку, горілочки, а підіть но краще до пекарні.
Ні.
Та розігріть самовара та й принесіть для тітки.
Не діждете.
Ой, що це ти здумала? Щоб наша дочка після пенсіона та по самовар ходила?
Руки не отпали.
Після пенсіона.
Дайте мені чашку та пляшку, я замкну.
Пенсіони, пенсіони. Три дні була десь за попихача та й кривдиться. Потурайте ще більше вашій Прісці. Вона вам з великого розуму в голову не йде.
Не смійте мене звати Пріською! Не вам мене вчити, Галю свою муштруйте!
Та якби моя дочка оце так коверзувала, то я б їй псяюсі так наклепала потилицю цим кошиком, що вона до нових віників пам'ятала.
Оту й товчіть, а мене ж бо вже вчено.
Вчили вас та мало, прийдеться ще переучувати.
Та виставіть її на виставці.
А не вашому супрурозуму діло.
Ви собі, то Пилипівно, щось одне, а ми щось інше.
Я щось одне? А що ж я таке, га? Хіба не знаю, які були пани Сірки? От ваш батько м'ячкові сто хлібів, а я продаю яблука і сто хлібів. І нікого не боюсь. І докажу на всі кожум'яки, що нікого не боюсь. Навіть вашої великорозумної Пріськи.
Не злякались і ми вас, руки короткі.
До такого носа, як у тебе, то й коробки мені стануть.
Що ж це таке? Полізла в хату! Насмерділа гнилицями, кислицями та ширається.
Ой, а чому це ти здумала дорікать мою дочку носом? А який мені? Який? Покажи.
Як у чаплі.
Виженіть її, мамо! Вона з п'яний, хоча й не Що?
О, та твоєї дочки ніс як картопля, як печериця. І твого чоловіка був ніс, ой, як копитаця.
Ти мого чоловіка не чіпай! На моїм чоловікові ніхто верхи не їздив. Він не був таким хамлом, як твій чоловік.
Яке я хамло?
Вона всіх лає оця перекука пшениці!
Кого? Мене гнати? Секлиту Лимариху гнати? Ах ви ж панське сміття! Перевертні дурноголові! А дочка їх ловить носа ганя народчику, як цукики! А вони губи розвішали!
Ви ще не чує, мама! Вона справді хоче і не знать що! Чи ти
Говори,
Ти що не хвіст посмієш на тітку кричати? Та я зараз як візьму цього кошика, та як мазну тебе цим кошиком!
Химко!
Га!
Химко, та ж ви вийшли звідси!
Кого? Мене Секлиту Лимариху? То я вам усім тут полатаю ваші панські морди!
Вам!
І те і станеться.
Ой.
Вам мужва не вітая!
На! З'їж що погуси! Голову розвіш!
Ось який ваш рід!
О, та й вам же ж так не годиться. Адже ж тітка.
Сестра матері.
О,
То цілуйтесь з нею!
ой, стидно долі.
Та й гріх такий.
Так і дуже зобиділась, то вже більше й не прийде.
Ха, баби з возом кобили легше.
А як стане вас по злому славити.
Ай, хоч би вам не дісталося.
Ой, Боже ж мій! Та що ж і ви допікати ти будете? Та через вас же ж рід тільки сорок! Так гостей в хату ж прийняти не можемо. А ще ж голова столу кинеться. Що ж це таке? Ідіть звідси, геть звідси. Химко!
Га!
Де ж тебе чорти носять, Химко?
Га!
Іди та накади в хаті, бо ж так і тхне тою Секлитою.
І оце захотілося вам того курява.
Кади, кажи.
Там...
Так і тхне тою Секлитою.
Там тітка Секлета йшла по вулиці та кричала так. Оце мене здибала, йшла в крамниці.
Та казала, щоб я передала вам, що ви, мов падлюка.
А, чи бач, яка ж вона ж каторжна. А тобі, дурна, слід переказувати.
А я винна.
О, так і наймичок держите, не таких, як треба.
А, а там за брамою ще панич якийсь стоїть, я й забула. Чи пускати?
Ой, лишенько, він чув?
А хто його знає? Тітка Секлета кричала на всю вулицю.
Ой, зарізала вона мене. Що ж мені робити?
Та хто там? Чого ти лементуєш?
Та він же!
Хто?
Та жених мій! Хваста!
Ай, матінко, та проси ж його на.
Постой! Постой! Ти ж пусти! Ой, у хаті! Шкандал! Мамо! Прибирайте в хаті! Швидше, швидше, та швидше, Христа ж раді, прошу вас! Килима, та килима ж того дайте!
Оцей, доню!
Та стеліть же вже швидше, Христа Прошу вас!
Ой, засапалася, не нагнуся.
Химко!
Га!
Химко, та швидше ж накади в хаті!
Та ще ж, та приберу, приберу, мов пожар, почекай.
Химко, та прибери ж цибулю! Та не гавкай же ж мені! Що ж це мені надіти? Ви розпустили своїх наймичок, прикуси мені язика! Ой, ой, що ж це мені надіти? Ой, шалю і мантилю. О, букета, букета, букета причепити. Букета причепити. Мама! Мама! Чепчика, мамо, Христа ради надіньте!
Ой, то надінуся.
Та швидше, бо все ж може пропасти. Та сьогодні ж такий же ж день. Та швидше, та хустку ту картату. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І ви ж без чобота.
Ой, лихо, ця хімка клята забрала до самоваря та й не принесла.
Та скиньте вже ж той драний халат.
Ну що ж, халат як халат.
Та й того ж, та й того ж для доньки не можу зробити.
Та йду, йду.
Химко!
Га!
Накади в хаті.
Та вже ж те, кандило ж усе, якби в хаті Не були, то геть!
Кади, кади!
Сором йому, аж у горлі душить.
Господи ж мій! Чи все ж у мене на своєму місці? Ой, мамо ж моя, брамсалета забула надіти. А може, шалю? А може, мантилю? А може, те й друге, що мені більш до лиця? А книжку? От клята каторжна ж Химка, та завжди ж ту книжку, та завжди ж ту книжку занесе до печі, пироги смажити. А, знайшла якийсь опалок. Ой, як у мене тіпається серце, аж кукет на грудях скаче. Як же це його прийняти? Хм. Ходячи. Ні, стоячи. Сидячи. Ні. Лежачи. А як моя мадам у моєму пансіоні свого любезного приймала. Химко!
Га!
Зови!
Чого просити?
Пане Чаклич!
Так би казали.